Я дякую нашим захисникам і захисницям за те, що я можу спокійно ходити в школу, навчатися, гуляти.
Дякуючи вам, ми зараз сидимо і пишемо ці листівки.
Дякуємо вам за вашу мужність та відвагу.
За те, що вони не покинули нас в такий момент.
І я дуже сильно вдячна нашим захисникам, що у мене є можливість спокійно займатися своїм хобі. У мене це спорт.
За те, що вони нам дають змогу грати в футбол, баскетбол, волейбол, дають мені змогу малювати і вчити вірші.
Грати з друзями і грати в бадмінтон.
Дякую за те, що я можу спокійно спати, і дякую за те, що вони зберігають нашу Україну.
Вони дають нам можливість жити, розважатися, бачити дитинство.
За те, що вони жертвують за собою заради нас.
Бажаю мирного неба нашим ЗСУ і щоб поскоріш війна закінчилась.
Наша країна пишається вами. Ви наші герої.
Щоб ви вернулись живим додому.
І щоб вони вернулись до своєї родини.
Бажаю вам перемоги, тепла та сили. Ми з вами, ви в нашому серці.
Ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в вас. Все буде Україна. Слава Україні!